Вітаю всіх! Пропоную подивитися інформацію з потоку. Кому і про що прийшов час довідатися, що ви повинні знати, враховувати, які моменти. Тож, це буде в нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Трійка кубків. Ну, для вас загалом дуже приємна така енергія, коли ви можете вирішити всі свої питання. Тобто, щоб ви для себе на цей день або на найближчий час не запланували, то у вас буде успіх у справах. Якщо хто планував святкування, можливо, зустрічі з друзями, якісь такі, знаєте, <clears throat> дуже позитивні у вас такі енергії, коли у вас все буде вдаватися саме так, як вам потрібно. Можливо, для вас відкриються нові можливості. Для когось це будуть знайомства, а для когось просто ви зможете віднайти вихід із складної ситуації. Також можете розраховувати на підтримку інших людей. Також для вас будуть дуже корисними, якщо ви будете підтримувати родинні зв'язки або турбуватися про оточуючих. Загалом вам на цей період, який ви для себе забажали, ви будете насолоджуватися якимсь періодом радості своєї і свого комфорту. Більше проводьте часу у колі своєї родини, приймайте подарунки від долі легко і так, як воно для вас це буде приємно. Тобто у вас прийшов період, коли ви будете відчувати свої життєві радощі, задоволення, і цим варто скористатися. Що б у вас там не відбувалося, крім того, що буде все гарно, у вас все одно будуть такі гармонійні емоції, коли ви будете задоволені тим, що у вас відбувається. Другий варіант для вас яка інформація? Для другого варіанта туз кубків перевернутий, говорить, що у вас навпаки. Щось буде з емоціями зовсім не гармонійно. Можливо, у вас буде якийсь спад енергії, коли ви не будете відчувати натхнення. Ну, можливо, також будете чимось незадоволені. Можливо, просто ви через те, що ви втомлені або розчаровані. Щось буде таке нестабільне у вашому положенні, яке буде завдавати вам негативних емоцій, а це варто контролювати. Ще, можливо, для когось буде просто нудно, ну, такі, знаєте, енергії, коли у вас буде більше відчуватися прохолода у стосунках. І, можливо, також ви можете впадати в якісь емоційні крайнощі, тобто від радощів до сліз. Щось тут дуже було добре, стало зовсім геть погано. А вам потрібно контролювати ці емоції. Вам варто знизити активність, можливо, просто відпочити від справ, відійти від справ, залишити їх на тому рівні, на якому він наразі знаходяться ваші справи.
Не варто зараз довіряти будь-яким пропозиціям, тому що велика вирогідність того, що ви зіткнетеся з обманом або з тим, що шанси у вас наразі можуть виявитися ілюзорними. Тобто ви для себе щось будете там бажати, а воно виявиться взагалі протилежне, не те, що ви для себе там замислили. Тож звертайте увагу на те, що в це період для вас, коли вам потрібно насамперед контролювати свої емоції, налагоджувати родинні зв'язки і не забувайте про своє здоров'я, тому що, можливо, також для когось потрібно якісь профілактичні заходи вжити. І третій варіант для вас інформація. Четвірка кубків. У нас сьогодні всі кубки вийшли для всіх. Тобто на той період, хто для себе який забажав, емоції будуть переважати насамперед. Для третього варіанта четвірка кубків говорить про те, що ну, загалом нічого особливого відбуватися не буде. Просто, можливо, ви будете дещо розчаровані, або, можливо, ваші очікування можуть не виправдатися. А також вам варто звертати увагу на те, що на вирішення певних питань у вас просто буде не вистачати сили або ресурсів для того, щоб ви могли рухатися далі. Також, можливо, вам варто більше перепочивати і відновлювати свої втрачені сили. А ще займатися домашніми справами, вони будуть забагато у вас забирати часу і енергії. Для вас актуальними на найближчий час будуть дім, родина і повсякденні справи. Тобто вам варто більше приділяти увагу своїм близьким, рідним, турбуватися про них, опікати. Можливо, вам потрібно не поспішати на найближчий час приймати якісь рішучі дії, а просто приділіть час для того, щоб ви це все добре обміркували. Якщо ви відчуваєте, що у вас дійсно якась втома або щось вам там заважатиме на найближчий час, намагайтеся більше часу проводити у колі близьких і рідних вам людей. І зрозуміти вам потрібно, що не варто весь час сумніватися і коливатися. Вам просто більше потрібно зрозуміти те, що відпустіть ситуацію. Що вас там турбує наразі, вам просто не варто про неї думати. Все буде так, як воно має бути. Головне, створюйте благосприятливу таку обстановку, яка допоможе вам у вирішенні ваших питань. Це був у нас третій варіант. А я бажаю всім, хай завжди у вас буде в житті тільки позитивні події, позитивні емоції. Миру вам!